Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного врожаю овочів. В першу чергу прошу вас, якщо ви ще не підписалися, тільки глядач, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та свої питання. А зараз ми продовжимо тему вчорашнього відео, в якому ми розказували, що ми провели вже в теплицях мульчування. Ось вона вже, солома у нас тут є, вона працює. 2 дні назад це було, ця справа в цій теплиці. І ми показали, як ми це робимо, як ми використовуємо для цього солому для мульчування, і яка була температура, і як ми використовуємо триходермін. І ось ми всі ці питання, які у нас виникли після цього відео, записали їх і зробили ось таку наглядну картинку з питаннями. Назвали наше відео сьогоднішнє «Мульча – це сила, якщо все робити правильно». Тобто це основні правила, які треба знати для того, щоб використовувати мульчу. Так як у нас багато нових городників, то ми будемо зараз говорити про ази, про правила, які необхідно знати. Ми багато помилок робили з самого початку, і тому зараз хочемо, щоб ви ці помилки просто не використовували, а робили все правильно. Отож, перше правило, ми його назвали, тут в нього багато складових, важливі умови для того, щоб провести мульчування. В першу чергу це повинен бути теплий ґрунт. Ось чому ми в теплиці, ми живемо на півдні України. Здавалось би, було 4 дні дуже жарких, ґрунт в відкритому ґрунті прогрівся більше 40%, там, де відкритий був. В теплицях було 50 градусів, інколи навіть і більше, відкриті двері, дуже-дуже була така спека, і ґрунт був дуже гарячий. Прогріли воду гарненько, теж вона була більше 30 градусів, навіть 36 була така температура. Тому ми використовуємо саме час в теплицях, коли вже теплий ґрунт і коли і тепла вода, щоб полити. І все це можна зробити одночасно і поливаючи в день, було якраз стихії води, ми покажемо, я зроблю зноску під цим відео, минулого відео, ви побачите, як ми це робили. Отож, треба теплий ґрунт. Якщо у вас холодний ґрунт, якщо йде холодний циклон, а наступна неділя дуже холодна буде, в деяких регіонах вночі буде і 10, і 11 з плюсом, а це холодно. Тому не можна проводити в цей час мульчування, тим більше для відкритого ґрунту, тому що коріння почне гнити, і так холодно, а ще й тепла не буде поступати, і рослини почнуть гинути.
Далі важливий момент умов, крім теплого ґрунту, рослини мають міцну кореневу систему. Ось дивіться, у нас вже рослини досить високі, помідори, бачите, яка вже висота, вони мене вже перевищили. І вони мають таку міцну кореневу систему. Ось чому можна в цей час вже мульчувати. Ні в якому разі не мульчуйте, якщо ви висаджуєте розсаду тільки. Це просто дуже погано для рослин, і вони можуть не розвиватися і навіть загинути. І ще раз, є регіони там, де стояча вода, тобто йдуть часто дощі. Будь ласка, там, де багато опадів, не мульчуйте, це призведе теж до гибелі рослин. Це в нас був такий перший пункт правил. Другий пункт у нас, друге правило – шар мульчі від 5 до 7 сантиметрів. Не треба сильно багато застеляти, краще додати протягом сезону. Це дає можливість і зберігати температуру, і не перегрівати температуру ґрунту. І дуже гарно працює. От ми 5 до 7 сантиметрів у нас такий шар мульчі. Що дуже важливо, ще одне правило. Ми використовуємо органічну мульчу. Якщо у вас є просто суха трава без насіння, теж гарний матеріал для мульчування. Хтось мене запитував, що от зелену траву можна використовувати, це гарне теж добриво, але я коли використовувала, ми отримали негативний результат, так як ми в теплиці використовували, мало того, що тут жарко, та ще й створюється висока температура, і коріння рослин горіли, і рослини дуже погано себе почували. І ми дуже-дуже тяжко їх витягували, забирали ту мульчу, потім все спочатку робили. Для чого це робити, якщо можна використовувати суху мульчу? Ми багато років використовуємо солому. Гарний результат. Бачите, структура, яка цієї мульчі. Соломинки не лягають прямо одна до одної, не сплюснуті, а є можливість і доступу повітря, і є можливість і прогрівати, і охолоджувати, якщо потрібно. Оця структура соломи дуже гарна. І, до речі, зразу ж це ще правило третє: мульча – це органічне добриво. Це будиночок, оселя для ґрунтових мікроорганізмів. Нам для цього допомагає триходермін. Він дає можливість, от розчин ми готуємо за декілька годин, коли проводимо мульчування, і обробляємо солому. Можна з поливом, а можна і ще після поливу пройтися, оприскування зробити по рослинам і по самої мульчі. Органічне добриво, тому що в соломі ми знаємо, тут багато є поживних речовин, які необхідні для рослини. За допомогою триходерміну і різних ґрунтових мікроорганізмів проходить переробка цього органічного добрива, органічної мульчі в добрива. І через деякий час, через місяць-два, необхідно трошечки буде додати, тому що перероблена буде ця солома внизу, там і черв'ячки гарно розвиваються, і все там працює просто дуже добре. Не треба туди навіть і забиратися. Ми відкривали і дивилися, там дуже гарна така обстановка. Всі працюють на те, щоб рослина була здорова і ми отримали гарний врожай. Наступне правило мульча – це правило і можливість така. З допомогою мульчі ми отримуємо економію води та грошей на захист від хвороб. Саме мульча захищає рослини від хвороб, тому що саме коли відкритий ґрунт, то на листя помідорів, огірків, всіх овочів піднімаються, ми полили і піднімаються спори грибкових захворювань. І вони починають під листочками працювати, знищуючи наші рослини, і рослини гинуть, хворіють, гинуть, ми не отримуємо той урожай, який ми плануємо. І тому це дуже важливо, щоб ми використовували саме мульчу, там от всередині все знаходиться, внизу, а плюс триходермін, він працює на те, щоб всі ці спори грибкових захворювань просто були знищені, з'їдені і перетворилися в добриво. І це ж, до речі, дуже гарний такий додаток до нашого бюджету, тому що якщо ми використовуємо і теж наполовину менше використовуємо різних препаратів для того, щоб захистити рослини, навіть і біопрепарати, тому що все-таки цей елемент мульча дає нам таку можливість. Ну, раз в 10-14 днів проходимо, обробляємо рослини, тому що двері відкриті і сюди попадають спори грибкових захворювань з потоками повітря. І тому ми обробляємо все рівно для профілактики. А раз профілактика є, то ми можемо спокійно і обробити, до речі, і рослину, і солому. Ця, що у нас мульча, яка у нас є. Якщо є інші матеріали органічні, то теж обробляємо. І дуже економно використовується вода. Вода в багатьох регіонах зараз це питання дуже складне. І наполовину до 50% ми менше води використовуємо для поливу. І половину бюджету, колись ми дуже багато, часто кожну неділю бігали, обробляли наші рослини, то зараз набагато менше, в два рази менше ми обробляємо наші рослини для захисту від шкідників, від хвороб, шкідливих хвороб. І дуже важливе ще правило, яке ми отримуємо отримуємо в використанні мульчі, це ґрунт завжди пухкий і здійснюється дихання коренів. Рослини дихають вільно, отримують тут же в ґрунті поживні речовини необхідні. Всі ті, хто мікроорганізми, які живуть в ґрунті, вони створюють такі добрі умови для того, щоб коріння могло і воду, і поживні речовини використовувати. І дуже важливий момент, це і правило, це і в той же час можливість така створюється. Це екологічно чистий гербіцид. Для нас два гербіциди існують. Це сапін, сапка, якою ми проходимо по городі і забираємо у бур'янів життя, даємо повітря рослинам. І ось екологічно чистий гербіцид – це у нас солома. Солома дуже гарний екологічний гербіцид, який дозволяє вирощувати екологічно чисті продукти. І не треба ніякої хімії для того, щоб захімічувати і убивати різні трави. Ось такий у нас сьогодні випуск. Він відповідь нашим підписникам і глядачам про мульчування овочевих рослин. Дуже прошу вас, зараз знову холодно, ще раз нагадую, і не мульчуйте у відкритому ґрунті, навіть у теплиці, коли холодно на дворі, от зараз вже холодно, ми закриваємо завчасно і тепло зберігаємо. А там, де дуже холодно, не спішіть мульчувати. Тільки буде 3-4 теплих дні, гарячих дні, коли буде і тепла водичка, і буде тепло, тоді вже можна буде проводити мульчування наших рослин, овочевих рослин, які ми вирощуємо в своїх теплицях. Що ж, ми відповіли на ваші питання, ми розібрали сьогодні важливі правила і результати, і можливості, які нам дає мульчування соломою, і не тільки соломою, органічними різними речовинами. І на цьому ми завершуємо наше відео.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!